Ковельська громада має честь підтримувати вас з першого дня повномасштабного вторгнення. І я хочу приєднатися до всіх слів, які сьогодні прозвучали з цієї сцени, і подякувати вам за честь, мужність і героїзм. Ви можете завжди розраховувати на підтримку Ковельської громади. І сьогодні я хотів би вручити пану командиру чергову партію допомоги від нас, яка допоможе вам виконувати бойові завдання. Це мавіки, зарядні портативні станції і супутникові модеми Starlink.